Виникає наступна ситуація. У нас немає війни, у нас немає військовополонених, а Надія Савченко, ще 30 українських військовослужбовців перебувають в в'язницях російських. Росія говорить про те, що вони винні, хоча юрисдикція Слідчого комітету Російської Федерації не розповсюджується на територію української держави.
Да.
І в цій ситуації хто, на вашу думку, може допомогти Надії Савченко, як не Парламентська асамблея Ради Європи?
Одна єдина людина, на превеликий жаль, той самий маньяк, да, про якого ми говоримо всю передачу. Тільки Володимир Путін, від його доброї волі залежить така ситуація. Він свого часу так само несподівано звільнив Ходорковського. Він, скажімо так, пом'якшив покарання Pussy Riot у цій скандальній групі. І тому я не виключаю того, що він може, скажімо так, він полюбляє, знаєте, як артист, він полюбляє такі широкі, а абсолютно несподівані жести. Я говорив ще перед Новим роком, що це може статися. І зараз, наприклад, Путін зараз реально хоче переговорів. Він реально, він уже, скажімо так, аж вистрибує з штанів, розумієте, до того, щоб сісти і почати поговорити на своїх умовах. Тому зараз він може піти на будь-які нестандартні кроки, тим більше, що він це пояснить тим, що він отримав листа від українського президента Порошенка, який прямо в цьому листі одним з пунктів просить звільнити Надію Савченко. Тому таке рішення може з'явитися, але тільки від нього це залежить.